Вітаю! Мене звуть Таня Федас. Я в'яжу ось такі берети зараз. Всі, хто робив замовлення на рожеві берети, я вам їх зв'язала. І декілька в мене ще буде в вільному доступі. Я, коли вже вам всім відправлю ці, цей колір, то решту я виставлю на продаж. Хто мені писав, я вас замовлення не прийняла, бо багато було, але якщо будуть, ось так, як зараз в мене ще є в роботі декілька штук, то я виставлю вам на продаж. Дивіться, я зшиваю цей берет. Бачите, мало того, що він в'яжеться, його ще й треба дуже зшити так, щоб шва не було зовсім видно. Зараз я трішки пройду пару петельок і покажу вам, дивіться, бачите, тут взагалі не видно, ось, взагалі не видно, що цей берет має шов, шва немає, і він якби третьою спицею в'яжеться. Так що, коли ви мене питаєте там за ціну, чи за терміни, чи ще за якісь такі речі, які я вам точно не можу сказати, то ви не ображайтесь, тому що це така робота, що вона займає багато часу, мені би клин лишній скоріше було би пров'язати, ніж оце зараз кожну петельку так зшити, щоб зовсім не було видно шва. Також ще по тому, чи є зимові, чи це в'яжу я на весну. Дівчатка, я весняних беретів зараз не в'яжу. Я вам скажу чому. Тому що в мене більш замовлення йдуть на берети, в кого таке кругленьке більше лице. І саме ці берети, вони такої форми, що вони об'ємні. Якщо би я в'язала цей берет з тоненької пряжі без підкладки, то він би був би зовсім іншої форми, ну і це не було б те, що хочете ви, і те, що люблю я. Тому даю вам відповідь, що весняних тоненьких беретів я не в'яжу. В мене йде такий добротний, теплий, грубий зимовий берет з гарною формою, який тримає форму. Зараз я трішечки ще зшию ось ці петлі, дойду до кінця.
Покажу вам, як я ще в'яжу пімпочку. Як вона правильно називається, не знаю, але я її називаю пімпочка. Ось. Це ж також треба, дивіться, о, я вам покажу, що шва зовсім не видно. Бачите, немає шва. Всі клина однакові, як ніби він в'язався по колу і без ніякого зшивання. Майстрині, які вже свою роботу роблять так, якби на продаж, ну так вже гарно, то розуміються на тому, що шов – це саме найбільше, що має бути акуратно в, в кожному виробі. І якщо неможливо знайти шва, то майстриня має вже свій почерк і вже своїх замовників по якості. Все, дивіться, я ось так стягнула ниточкою, щоб не було видно дирочки. І зараз ще вам покажу, що цей берет не тільки в'яжеться спицями, а ще треба і вміти володіти голкою, і вміти володіти гачком. Тому що далі цю пімпочку ми будемо, я в'яжу гачком. Це я думаю, що це я на YouTube каналі даю уроки. Дівчата, хто хоче в'язати такий берет сам, YouTube канал Таня Федас, Дім в'язання, і ви можете самостійно зв'язати такий берет. Далі я беру гачечком, пров'язую таку цепочечку і в'яжу пімпочку, яка вона йде якби і для прикраси, і зручно за ну, нею знімати з голови, бо потім я ще його після прання трішечки начешу, бо ця пряжа, вона така пушистенька, і перед відправочкою я потім ще зроблю начос на цій, на цьому беретику, він такий буде пухнатик. І ось ця пімпочка служить дуже добре, коли, ну, щоб не збивати саму ниточку, то за неї добре знімати і мені начі. Ну, я не знаю, хто куди її використовує, але ну, точно, що не для прання, щоб вішати берет. Я рекомендую ці берети прати ручне прання тридцять градусів, а потім покласти на полотенце, ось так, як цей лежить на столі, так після прання покласти на полотенце цей берет, і щоб він висох. Все, знову вертаюся до голки, гачок вже мені не треба, і пришиваю ось так цю пімпочку. Кому цікаво, як е, ваш виріб створюється, то бачите, ще такий момент, що треба пришити цю чудову пімпочку, і тоді вже буде берет завершений.
Все, тепер я гарненько зафіксую ниточку, декілька разів міцно її так зафіксую, щоб ні при якому, ну, ні, ні при чому вона не змогла ніде розпуститись. Я щільно багато разів роблю такі міцні закріпи і далі ховаю кінчик нитки ось так в полотно, щоб його навіть і не було помітно. І беретик готовий. Все. Ви трішечки побачили процес. Дивіться, ще я під кожний берет, під кожний кожний роблю окрему викройку з фліса, і потім зараз я піду його на оверлаку прострочу, і буде підкладка.